Енергосистема України працює вкрай складних умовах після масованих атак, що спричинили значний дефіцит потужності. Через це НЕК «Укренерго» вимушено застосовує обмеження. У «Волиньобленерго» пояснили, чому світло вимикають частіше і графіки постійно змінюються.
Графіки погодинного вимкнення – це прогнозований плановий інструмент, який дає можливість запобігання дефіциту потужності, причому є можливість попередити споживачів. До цих графіків залучаються фактично всі споживачі нашої області. Графік розділяється на шість черг, вони в свою чергу розділяються на дванадцять підчерг. Це дає можливість гнучко застосовувати величини обмеження потужності.
Важливо зазначити, що графіки погодинного відключення можуть тривати до семи годин.
Ці терміни товариство відповідно дотримувалося під час застосування графіків погодинних вимкнень. Часто виникають питання у споживачів, чому ці графіки змінюються та коригуються протягом годин. Балансування між величинами генерації та величинами споживання – це процес постійний на протязі доби, години, хвилини. Цим балансуванням займається оператор систем передачі НЕК «Укренерго». І в разі різкого збільшення споживання, а це відбувається під час зміни погодних умов, одночасно включення побутових пристроїв у наше населення, зміну режиму графіків юридичних споживачів, і диспетчер змушений балансувати між цими величинами, даби не допустити дисбалансу режиму виробітку і споживання енергії.
Окрім цього, технічний директор «Волиньобленерго» пояснив, чому в одних споживачів є електроенергія, а в інших немає.
Об'єкти критичної структури заживлені від системи розподілу. Також до цих ліній передачі можуть бути підключені і побутові споживачі, і товариство зобов'язане забезпечити надійне постачання цим категоріям критичної структури, і воно це виконує успішно. І в цьому випадку у нас, у наших користувачів повинно бути правильне розуміння, чому у тих інших споживачів населення є світло, а в мене нема. Значить, вони підключені до ліній передач, в яких живляться об'єкти критичної структури.
Віктор Степанець додає, що хоч ситуація в енергосистемі складна, проте контрольована.